Урок української мови. Пригадаймо, які голосні звуки ви знаєте. І так, всі разом.
А.
О, Е, И, І.
У.
А ще які е, мають голосний звук? І, е, Я, Ю, Є, Ї.
Я.
А який вони мають звук? Я, який голосний має? А, а ще що має?
А.
Й. Завжди м'який звук Й. Далі. Пам'ятайте, Й завжди м'який, бо вам зараз треба це, це до завдання буде. Ми будемо шукати сьогодні м'які звуки. Й.
Й.
Завжди м'який, так? М'який. Так, на мене далі.
Я таке пишу.
Добре, ти пиши. Е, далі. Е, Й, е, що ми? Ю, який має голосний?
Ю.
Й, У, Є, Й, Е, Ї, Й, І.
І. І. І.
Добре. І так, увага. Е, пригадаймо з вами, які е, з- е, голосні пом'якшують приголосний, що перед ним приголосний стає м'ягенький. Віддає. Хто віддає е, м'якість свою? Я віддає.
Ю.
Ю, правильно.
Є.
Є.
І.
А Ї?
А я завжди двома
А Ї завжди два, воно жадне, не віддає.
Задіна.
Воно нікому нічого не віддає. Приголосній не хоче віддавати. Але є ще у нас буква І, правильно пом'якшує.
І.
Воно робить м'яке, але нічого не віддає. Вона собі має таку властивість пом'якшити. І ще одна буква, яка має властивість.
М'який знак.
Так і пише, м'який знак. Ось, оці дві букви не віддають, але мають таку силу, яку роблять звук попередній м'який. Приголосні називаємо. Дивимося на алфавіт, називаємо приголосні. Б. Далі. В. В. Г.
Д. Д.
Д.
Ж.
Ж.
К. З.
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 По порядку, по порядку, не пропускайте. Й, ми завжди казали, вона м'яка, так, приголосна. Л, М, Н,
П. О.
Р, С, Т.
Т.
Далі Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Ш.
С. Ч.
А що ми знаємо про щ?
Вона теж має.
Завжди має два звуки. Так, щ має два звуки.
І теж задна, як буква Ї.
Та, жадна, як буква Є, аж два звуки в себе вхопила, так? І так, завдання.
Я не кажу, я тільки пишу.
Ти пиши, ти не, е, собі тихенько читай і пиши. А ми з вами зараз списуємо в цій рамочці на сторінці шістдесят сім, в першій рамочці всі речення. Давайте прочитаємо, поклала пальчик. Морські свинки милі, не чую вас, покійні звірята. Вони ніколи не кусаються, їдять зернові суміші, білий хліб, зелень, траву. У нас відкривається конкурс, хто краще і швидше спише. Але не тільки швидко, а красиво, без жодного пропуску, без жодної помилочки. Все, що ми прочитали, ми списуємо. Книжечка з лівої сторони, зошит на косячок. До книжечки повернули.
Ну не писати знизу знак.
Евеліна знає, книжечка з правої повернулася вправо. Працюємо. Коли ми списали текст, нам треба підкреслити всі приголосні м'які. Ось так підкреслюємо. Приголосні підкреслюємо. Після них має йти я і м'який знак. Ю, є в цьому тексті не було. Ю після голосної воно не має звук, але приголосну нам треба підкреслити. Тільки підкреслити приголосним. Йод ми знаємо, що завжди м'який. Отже, всі приголосні, які будуть перед я і м'який знак. Ось це зараз треба зробити. І підіб'ємо після того підсумок.